На одній із зупинок громадського транспорту у Полтаві зо півтора десятка людей.
Тролейбусів реально маловато <laughs> зараз, так що приходиться перебиватися маршрутками.
Вдень у місті на маршрутах працюють автобуси та маршрутки. Електротранспорт працював упродовж п'яти годин до десятої ранку, щоб заощадити електроенергію, розповів голова громади.
Тролейбусів вийшло десь на тридцять відсотків менше на маршрути. До десятої ранку тролейбуси всі працюють, щоб люди могли доїхати в місто або по своїм справам. А якщо у людей вже треба їм добратися додому, то вже вони повинні на протязі дня прийняти рішення, яким видом транспорту вони будуть добиратися.
Тролейбусу немає, значить, знов по десятки, як мінімум. Це дуже накладно. Це виходить, щоб вижити, ходити пішком, все. Ну, ми і так ходимо. Ну, все добре. Головне, щоб не прилітало.
Я маршрутками езжу, ну, нормально добираюсь, когда троллейбусом. Ну, то есть, ну, для пенсионеров, конечно, это плохо.
Економити електроенергію почали і в місцевих закладах.
Коли навіть ми підбираємо обладнання там для покупки нове, то ми дивимося на його функціонал, але одна із важливих дуже речей – потрібно обирати обладнання відповідно енергоспоживання.
Нині енергоощадний режим застосовують, зокрема, зменшивши освітлення у закладі.
В залі мінімальне світло, от, там, вивіску не, не, не вмикаємо, так? Тобто це те, що без чого, ну, без проблем можна обійтись. Але я справді я не зможу морозильну камеру відключити або ж відключити кавоварку. Розглядав я варіант встановлення інфрачервоних потолочних обігрівачів, тому що електрика, ну, більш якось доступна. Але наразі я не знаю навіть, як правильно поступити в силу всіх подій, які відбуваються.
Загалом споживання електроенергії у Полтаві планують скоротити на п'ятдесят відсотків, каже Олександр Мамай. Це пов'язано з російськими обстрілами об'єктів енергетики України.
Ми відключили світло в місті. Дійсно важко, дійсно темно. Будемо чекати повідомлення від Офісу президента і виконувати ці всі розпорядження. Тобто, якщо вони все зроблять сьогодні на протязі дня, то віялових відключень не буде. Якщо не зроблять, то не виключення, можливо, і завтра ще будемо це робити.
Ми вдома намагаємося виключати всі електроприлади, які в нас є, які не потрібні нам. От, намагаємо, у нас стоять всі вдома енергозберігаючі лампи, які ми давно вже закупили і ними користуємося. Не намагаємося, стараємося зараз, напевно, намагаємося прати білизну, яка у нас є в нічний час, що там, ну, небагато, щоб накопичилося у нас. От. Ну і світло в нас не горить ні в коридорах, ніде.
Ми намагаємося не вмикати дуже енергомісткі прибори, ну, більше одного кіловату.
Е, Залишаємо стірку, ну, на нічний час, тобто сьогодні ми стирали о першій годині ночі, а, і не вмикаємо електрообігрівачі.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.